La la la. La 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 la.
Також якось повелося, що особистість Дзюндзі Іто не цікава українському глядачеві і читачеві. Я серйозно, я навіть не утрірую. На Вікіпедії немає статті навіть про нього. А аніме, які зняті по його мангах, не перекладаються на українську мову. Перебачте мене. Всі кричать про заміну, треба заміняти, треба переходити. А про яку заміну може йти річ, коли заміни взагалі нема? Як то кажуть, хочеш щось зробити, зроби це сам. Тому ця задача сьогодні впала на мої прекрасні, елегантні плечі. Хоча я знаю, що ви, паразити, не будете дивитися цей ролик так само, як і з творчістю Хаяо Міядзакі. Вас набагато більше цікавлять якісь непонятні ролики з холостяком і з супермамочками. А. Дзюндзі Іто сам по собі, знаєте, такий цікавий чолов'яга, тому що він не відрізняється взагалі не від мене, не від тебе. Він народився в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Японії, префектура Гіфа. Вчився на стоматолога і на нього ж і працював деякий час. Неконфліктний, спокійний, не бажає, як то кажуть, хайпанутися і не хоче бути популярним за рахунок якихось скандалів. Навіть інформації в інтернеті про нього не також і багато, якщо чесно. Звичайний собі чолов'яга, а зате із незвичайним хобі. А саме малювати манги. І такі, знаєте, ну... М- цікаві манги. Коли Дзюндзі Іто був дитиною, його сестра познайомила з творчістю мангаки Умезо Казуо. Боже, який милий дідусь! Хорошо, питання нема. Умезо Казуо був моїм улюбленим художником коміксів, скільки я себе пам'ятаю. Його роботи надихали. Також він полюбляв творчість Хідеші Хіно і Шінічі Кога. Своє натхнення, окрім манг інших художників, він черпає з просто свого життя. Наприклад, коли Дзюндзі Іто був дитиною, то він жив в старому будинку, і бідненькому було страшно ходити навіть в туалет. Мені доводилося заглядати в цю темноту, моторошну порожнечу. Я боявся і не хотів ходити один. І так як він був із звичайної робочої сім'ї, то жили вони в небагатому районі, де будинки буквально стояли один біля одного. І було таке відчуття, ніби сусіди за тобою стежать. Тобто все, що він бачив в дитинстві, все, що проходив протягом свого життя, і все, що було навколо нього, він малював. Навіть робота стоматологом зробила внесок в його творчість. Досвід роботи стоматологом допоміг мені малювати зуби дуже реалістично. Він іде на прогулянку, він це намалює. Він іде на каву, він це також намалює. Навіть звичайна кулька може його надихнути. Але саме, що цікаве, все, що він бачить навколо себе, він малює не так, як воно є насправді, а в своєму стилі. І так, наприклад, та сама кулька, яка його надихне, в його манзі стане гігантською головою.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Дзюндзі Іто наважився відправити свою роботу в журнал, і згодом ця робота отримала назву Томіе. Це історія про прекрасну дівчину, яку позбавляли життя. <laughs> Бідолашка, господи, прости. Буквально кожен, хто оточує Томіе, хоче це зробити з нею без причини. Але раз за разом вона повертається, бо із кожної частини її тіла виростає нова Томіе. Як я вже казала, його основною роботою була стоматологія, а манги було всього лиш навсього хобі. І тут в один момент хобі почало приносити прибуток. І тому він вирішив, що все, бувай стоматологія, привіт, світ манг. Дзюндзі Іто ніколи не мріяв стати мангакою, але доля так розпорядилася, що він все-таки ним став. Так все-таки, у чому ж таємниця його успіху? І про це ми зараз дізнаємось. А допоможе нам в цьому чорний ящик. Ну ладно, він не чорний. Просто, я извиняюся, нова почта з любов'ю. Це, якщо що, не я відкривала, воно таким прийшло, ще й порване. Беремо і робимо. А що у нас тут на секундочку? Бумажка. Анбоксинг, девочки. Цю мангу мені сьогодні відправив магазин Балсей. Булсей? Ну, я у вас тупенька, ви ж знаєте. Сатана! Взагалі у мене манга на англійській мові, але у ребят... Ще одна сатана. Але у ребят є дуже багатий вибір і українських манг в тому числі. На секундочку, це один із найбільших магазинів коміксів у всій Україні. Не переживайте, я сюди вставлю назву. І мати рідні, скільки там добра. Окрім коміксів, у них також ще є фігурки, статуї, манги, атрибутика. Для колекціонерів це взагалі рай, бо ви там знайдете для себе і лімітовані видання, і навіть комікси з автографами, а також колекційні картки. А ще на секундочку, вдумайся, у них кожен день проходить аукціон, де ви зможете купити комікс за одну гривню. Я звиняюся, що ти купиш за одну гривню? Навіть спічки зараз одну гривню не коштують. Господи, прости, на, бери. Будеш дівчинка зі спічками, не плач. А міг, я ізвиняюся, бути іще й з коміксом. В них є як і інтернет-магазин, так і своя сторінка в інстаграмі. І якщо ви захочете щось замовити, але в наявності не буде, то не переживайте, ребята, действует предзаказ, special for you, між іншим. Так що скажемо спасибі оцьому магазину, <laughs> не будемо другий раз позоритися і намагатися його назвати, за те, що вони допомагають нам в сьогоднішньому відео. Ну і як завжди хочу подякувати всім своїм патронам і всім своїм спонсорам. Як завжди, дякую, що ви мене підтримуєте, а також хто відправляє донати на Приватбанк. Теж дякую. Але ми повертаємося до творчості Дзюндзі Іто. Так в чому же його все-таки секрет? Перше, це нетривіальний сюжет, на який здорова людина скаже:
Ёб Твою мать, блядь, что у вас здесь происходит?
Коли ти читаєш мангу Дзюндзі Іто, ти не розумієш, що буде відбуватися далі. Кожна перегорнута сторінка береже в собі ефект неочікуваності. Він бере абсурд і викручує його на максимум. Якщо це Томіо, така прекрасна, гарна, так? Але ні, у неї є друге обличчя. Це, як знаєте, як зі мною, коли я без макіяжа. Якщо це дівчина-школярка, то вона не така уж і звичайна, а замість язика в неї равлик, а потім вона взагалі перетворюється вся на равлика. Якщо це риби, то вони мають механізми, щоб бігати по суші. Якщо це сусіди, то вони будуть сидіти, підглядати за тобою із кожної шпарини. Якщо це масло, здавалось би, масло, що можна з ним придумати, то герой буде так упиватися цим маслом, поки навіть прищ на обличчі не буде заповнений ним. Одна із популярних його робіт, окрім Томіо, це «Спіраль». Це історія, де все в місті перетворюється на спіраль. Небо, листки, навіть люди. Я думаю, що спіралі можуть бути символом нескінченності. Деякі сцени спіралі були безперечно взяті із книг Лавкрафта. Його експресіонізм щодо атмосфери дуже надихає мій творчий імпульс. До речі, коли я розмальовувала стіну, то в мене вона поділена на декілька секцій. І одну із секцій я якраз таки присвятила цій манзі «Спіраль», бо якраз в цей момент я читала її. Я хотів написати про життя людей, які живуть у дивному і химерному будинку. Це дуже довга будівля. В Японії ці споруди називають нагайя. Я хотів написати дивну історію про людей, що живуть в цьому довгому будинку. Коли я намагався зрозуміти, як я хочу, щоб цей будинок виглядав, я подумав, що було би цікаво, якщо би я би намалював дім у формі спіралі. Це те, як я обрав тему для манги «Спіраль». Манга не лякає так само, як книга чи той же самий фільм. І Дзюндзі Іто це прекрасно розумів. Він грає за рахунок момента неочікуваності, щоби читач не розумів, що буде відбуватися далі. Він бере звичайні речі і робить так, щоби налякати. Він подає цю звичайну річ в максимально божевільному контексті. Ти можеш взяти ручку, і для тебе це буде звичайною ручкою. Так от, Дзюндзі Іто з цієї ручки зробить таке, що тобі навіть би і в самих кошмарних снах не могло би уявитися. Другий пункт успіху в творчості Дзюндзі Іто – це деталізація його робіт. Якщо я намалюю деталі нереалістично, то вийде так, що я просто розповідаю безглузду історію, от і все. Ти не можеш просто взяти божевільну історію і розповісти її, бо це вийде крінжово. Ти маєш зробити це так, так її подати, так її намалювати, щоби це було гарно, щоб у цьому була своя атмосфера і свій шарм. Його роботи чіпляють своєю візуалізацією і опрацьованими моментами. Він додає глибини абсолютно у кожну деталь. Будь то головний герой, чи навколишні умови, в яких знаходиться цей самий герой, чи ситуація, яка відбувається в цей момент. Хоч він і малює в чорно-білому стилі, але це п'ятдесят відтінків чорно-білого. Він заповнює абсолютно весь аркуш паперу, кожну деталь, кожну лінію, кожну тінь. Він все промальовує. Навіть пустота в його мангах, як би це абсурдно не звучало, не є пустою. Якщо ми візьмемо мангу, яка зараз є в мене на руках, і відкриємо любу сторінку, то ви помітите, що тут абсолютно немає ніде пустого місця. Як сам каже Дзюндзі Іто, він не може залишити якийсь клаптик аркуша без малюнку. Він все абсолютно хоче заповнити своїм творчеством. Навіть сторінка, яка просто могла би залишитися білою, він її зробив абсолютно чорною. Кожен раз, коли я бачу пустий простір на аркуші, то нічого не можу з собою зробити і хочу заповнити його. Третім пунктом успіху його творчості являється те, що він бавиться із людською психікою. І я говорю зараз не тільки про психіку читача, а й про того, про кого він пише. Він бере людські пороки і робить їх явними. Він бере фобії. І на українській це буде перебільшує, але в російському варіанті є таке хороше слово, як утрірує. Наступним пунктом його успіху я би особисто назвала те, що персонажі в нього гарні. Так, у нього в манзі відбувається повна вакханалія і безуміє, але тим не менше головні герої залишаються естетично гарними. І останнім моментом я би ще назвала це те, як Дзюндзі Іто передає емоції персонажів. Про екранізацію ми поговоримо трохи пізніше, але хочу сказати те, що не одна із них не приблизилася до емоцій із манг. Я, як людина, яка прочитала немало манг, опустимо той момент, що половина з них це яой. Так от, Дзюндзі Іто один із тих мангак, які неймовірно передають емоції персонажів. В основному це емоції саме страху, безумства, огиди та відчаю. Таке влучне попадання, що ти навіть віриш болю в очах персонажів, якраз працює завдяки тієї деталізації, про яку ми вже говорили. Якраз вдало промальовані тіні і штрихи дають нам пережити емоції персонажів, повірити в них. Я хочу сказати те, що його манги не так лякають, як беруть своєю атмосферою. Вони викликають дискомфорт, якесь відчуття, ніби ти не на своєму місці. Не так страх грає на твоїх почуттях, як занепокоєння. І наскільки це парадоксально, що він найбільше в своєму житті боїться смерті, хоча постійно її малює. Із знаменитих його робіт, окрім Томіо і Спіралі, також є колекція Дзюндзі Іто, це збірка його робіт з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по двохтисячні роки. А також манга «Риба», Зірка Ада Реміна, Котячий щоденник Дзюндзі Іто, Йон і Му. У мене особисто зараз на руках манга Розчиняючийся клас, напевно, якось так можна його перевести. Клас, що розтікається, клас, що тече. Ні, я не думаю, що це буде підходяща назва. Також він малював мангу до фільму «Маяк» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Там зіграли такі актори, як Роберт Паттінсон та Уільям Дефо. В нього є як і довгі, так і короткі історії. І як сам Дзюндзі Іто говорить, що довгі історії він намагається писати з хорошим кінцем, а от короткі навпаки. Є дуже багато адаптацій по його роботам. Такі, знаєте, низькобюджетно японські адаптації. Вдумайтеся просто, тільки по одній томі знято дев'ять фільмів. Дев'ять! Прости господи, навіть в Гаррі Поттері їх вісім. Я їх дивитися, само собою, не буду. Я звиняюся. <laughs> Нет-нет-нет. Єдина екранізація, яку я хочу сьогодні згадати, це сама перша екранізація його робіт, яка називається The First Song Melody. Це одна з його історій, де музикальна пластинка прям манила до себе людей. У дві тисячі одинадцятому році вийшло аніме, угадайте по кому, а вже ж про Томіе. Там всього лише дві серії, які йдуть по десять хвилин. В першій серії Томіе, що робить? Звісно ж, вона відкинулася. Що ще може робити Томіе? І от кожен раз, коли від неї забирають її життя, вона все одно повертається до школи. Ну, дитина вчитися хоче, ну що тут сказати? А в другій серії її знову таки <laughs> сказала Алівідерчі, і забрали від неї почку. Її почку пересадили до дівчини. І з цієї почки виросла нова Томія. Пара-пара-пам-пам. Багато хто жалівся, що це дуже дешеве аніме, а з іншої сторони, що ви хочете? Там всього-навсього лише дві серії, які йдуть по десять хвилин. Само собою, туди було внесено не так багато і бюджету. В дві тисячі дванадцятому році вийшло аніме по манзі «Риба». І про існування цього аніме я дізналася от тільки зараз, коли стала готуватися до цього ролика. І краще б я взагалі не знала. Я ізвиняюся, деякі плакалися з приводу того, що їм боляче було дивитися на Томіе. Так от, це набагато гірше. Взагалі, це історія про те, як бактерії перетворили живих створінь на, ну, як би це сказати, ну, типу, на ходячий пукіш. І от вчені зробили механізм, який працює за рахунок оцих самих, ну, пукішей. Ну і ви розумієте, да, з яких місць найбільше виходять гази. І в яке місце проник механізм. Розширення території. Так от, спочатку цими ходячими пукішами стали риби, потім тварини, а потім і люди. Знаєте, мене особливо не вразила ця історія і в оригіналі. І тому в аніме якби Да. Я мовчу за те, що вони змінили історію трохи під себе, під варіант повного метра, бо все-таки історія в манзі вона була коротшою, чим є в аніме. Це хай буде. Але я й звіняюся, візуал. Оце, ой, боже, прости, оці риби. Вони ще довго будуть являтися мені в кошмарах. Але із хорошого вони захватили Москву. Вот так, навіть риби це змогли зробити. І от те, завдяки чому я познайомилася із творчістю Дзюндзі Іто. У дві тисячі вісімнадцятому році виходить аніме-серіал «Колекція Дзюндзі Іто». Завдяки цьому аніме я, в принципі, і пішла читати манги, тільки в електронному варіанті, а тепер в мене ще й буде в паперовому. І також я робила декілька косплеїв, і всі ці косплеї я викину в шорти, так що ви зможете тут на ютубі їх подивитися. Але багато хто засра... М- не сподобалося. Скажімо так. Багато кому не сподобалося це аніме. Справа в тому, що Дзюндзі Іто, він підкупає своєю оцією деталізацією, коли кожна дрібниця в нього промальована. Так от, в аніме цього всього нема. І це стало головним аргументом в нелюбові аніме-серіалу. Також дуже багато сцен було вирізано, емоції персонажів взагалі передані по-іншому, і не об'ясняється те, що було пояснено в манзі. Ну, типу, знаєте, і так схавають. Аніме під назвою «Придумай сам». Фантазер, ти мене називала. Є питання? То менше задавати їх треба, я вам так скажу. Але розумієте, це все працює, коли ти прочитав мангу. Якщо ти спочатку подивився аніме, так як я, то я, наприклад, не помітила взагалі нічого із цього. Це погано як адаптація, але я не можу сказати, що це так погано, як аніме, як про це всі говорять. Хоча, да, рисовка там, ну така, знаєте, цікава. Наприклад, кадрів там, як кіт наплакав, я ізвиняюся, тож треба так малювати, вміти ще. Як і в оригіналі, аніме – це збірка історій. Воно складається з дванадцяти серій, і в кожній серії по дві історії. Я не буду розбирати тут кожну серію і кожну історію, а так коротенько пробіжуся по самим головним і самим яскравим персонажам. Ну, само собою, у нас тут є Tomie. Ну, куди ж ми без Tomie? Йо пересете. Я хочу, щоб моя красота сохранялась в віках. Що вона там далі говорила?
Таку мадам, як я, ти ніколи більш не здибаєш, бо ніхто мені в подмьотки не годиться. Ти мене поняв, уяснив, прояснив? Так що давай, это, намалюй мене beautiful, щоб було, понімаєш? Мене там на віка на года мають помнити.
Також є історія моделі, яка прекрасна.
що прямо обоссаться. Історія Соїчі, і це мій самий любимий персонаж. Соїчі – це, ну, типу маг, він ще займається вуду. І все, що він хоче, це когось проклясти або над кимось поіздіватись. Шалость удалась. Но не, ні, у Соїчі вона явно не вдалась. Він трошки по життю неудачник. Історія красення з перехрестя, який майбутнє пророкує. Історія дівчини, яка перетворилася на слимака. Історія хлопця, якому снилися сни по декілька років. Історія прокляття нефрита, що робить дирки у тілі і... Трипофобам, конечно, привіт. Співчуваю, ребята, я вам. Історії сім'ї, якою управляли як маріонетками. Історія, де люди підглядають через шпарини. Ну і ще декілька подібних історій в стилі Дзюндзі Іто. Вот сама моя нелюбима історія із всіх дванадцяти серій – це історія про жінку-сусідку, яка вона жила по сусідстві, ну, ясно, да, жінка-сусідка, ну, понятне діло. Так от вікна головного героя якраз виходили на вікно цієї сусідки, і вона по ночам кралася до героя зі словами «Молодой чоловік, ви спите? Молодой чоловік!» Його пересити. <laughs> Я, я навіть сюди не вставлю цю серію, я вам відповідаю, я просто не зможу це монтувати. Ну, об... посратися і не встати просто з серії, я коло мене. Аж цей, ху, не можу, аж спотіла, бо як згадала її. Молодой чоловік! У дві тисячі двадцять другому році виходить другий сезон колекції Дзюндзі Іто, і він від Нетфліксу. А ми всі прекрасно знаємо, да, що Netflix або робить все дуже класно, або все дуже всра... Все дуже не дуже. Там так само зберіглося дванадцять серій, і тепер одна історія може займати цілу серію. Перше, що мені кинулося в очі, це опенінг. Він змінився. Знаєте, в першому сезоні він не був особливо таким оригінальним, якимось яскравим, але за рахунок пісні він був крутим, він мені подобався. Так от, в другому сезоні навіть це змогли якось опіс... Ну, коротше, не вийшло навіть це. Як важко бути культурною. А от друге, що мені кинулося в очі, це графіка, яка змінилася. Якщо перший сезон, так, він виглядає дешево, я нічого не говорю. Але там за рахунок цієї дешевизни, як би це, ну, не звучало дивно, була якась атмосфера. Так от, в другому сезоні цю всю атмосферу відібрали в нас. Картинка стала от якоюсь пластмасовою. Чесно, я вам признаюся, коли я дивилася перший сезон, я думала, що це мультсеріал дев'яностих. І я така трошки в шоці була, коли виявилося, що це дві тисячі вісімнадцятий рік. Це треба ще, звісно, вміти так намалювати. Ну, тут два варіанти. Або це спеціально було намальовано в стилі дев'яностих, Або все-таки ручки із Ж. От скоріше за те, що мій мозок сприймав цей мультик як дев'яностих, а не як сучасний, то цей додавали якийсь певний шарм першому сезону. Для мене особисто там була якась мрачність і антураж. Так от, в другому сезоні цього всього нема. Другий сезон вирішили осучаснити, і тепер за рахунок оцієї сучасності видно кожен косяк. Кожен косяк, який я могла простити в першому сезоні за рахунок оцієї мрачності, він тепер просто тобі в очі лізе. Плюс в першому сезоні картинка була темною, то тепер вона стала світла. Я ізвиняюся, Дзюндзі Іто і світла картинка. Це якось не в'яжеться в моїй башці. Боже прости, так вони туди ще й вліпили три де графіку. Мать вашу за ногу, от що це гробік на кольосах за такий? Взагалі майже всі машини в них зроблені в три де. І це виглядає максимально, я не знаю, ну убого це виглядає. А цей поїзд, який виїжджає з туманом. Боже, прости, а я ізвиняюся, це не туман, це пар, який виходить з поїзда. Я не знаю, правда, звідки він там виходить, якщо, по ідеї, він має зверху десь виходити. Ну ладно, хай буде знизу. Ну я ізвиняюся, це як будто, знаєте, я взяла грінскрін, просто десь в гуглі нашла пара дима і вліпила тобі в цьому Adobe Premiere зверху на картинку. А це, якщо що, у нас монстр. Ну так, якщо ви не помітили. О, Діво Марія, а це що таке? Ну і кадр, над яким я буквально сикалася, це от оцей. Я ізвиняюся, жінко, куди ти йдеш? Я взагалі не хочу знати, що це таке. Я кадр зроблю чорно-білим, ну тому що цензура Ютуба. Але повірте, кров, яка там намальована, вона ніби в якості двісті сорок, коли вся картинка в тисячу вісімдесят. Ну і які ж історії на цей раз вирішили екранізувати? У нас тут знову Соічі. Ну, це Соічі, я буду любити його хоч де. І давайте вгадаємо, кого ж ще вони внесли. Ммм, шоу «Інтуїція». Я ізвиняюся, як ви могли вибрати якийсь інший варіант? Це база, ґрунт, фундамент. Історія з шибеницею, де гігантські голови ганялися за всіма і... Прикиньте, от побачити от таку свою здоровенну головеську. Історія з бібліотекою, де головний герой був помішаний на своїй бібліотеці, і з неї зникло дві книги. Так от, втілення цих книг у формі духів приходили до головного героя. Історія з мороженщиком, де діти перетворювалися на морозиво. Історія, де волосся дівчини пішло мститися хлопцеві колишньому. Так що, мальчики, менше воняємо.
Більше любимо жінок. А то вам покажуть, як це життя любити треба. Історія, що у дівчини декілька слоїв шкіри.
にさい、さんさい、よんさい、ごさい。
Та йоб твою мать, то ми поняли, що їх там до хера. І знаєте, що ми хочемо від аніме, яке буквально було намальовано за шість місяців? От якої якості продукт це має бути? А знаєте, що я ще зрозуміла? Що якщо б я не подивилася перший сезон, а побачила б чийсь би огляд якогось би блогера, то, скоріш за все, я би не любила і перший сезон. Так от, не слухайте блогерів, <laughs> отак, і мене не слухайте. Ідіть дивіться і будуйте свою думку. В дві тисячі дев'ятнадцятому році анонсували екранізацію манги «Спіраль». І це планується бути в точності манга, тільки оживша. Так що будемо чекати на «Спіраль» і надіятися, що хоча б вона буде нормальною. Дякую за перегляд. А всі ті, хто не подивляться цей ролик, то я як Соічі пошлю на вас порчу на понос.